Доброго дня, мої вітання, як завжди, ми в Нідерландах, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції. І так, сьогоднішній нашій увазі Renault Kadjar, такий кросовер, 2017 рік, виїхав з автосалону в 2018 році, в першому місяці. Ну, в Україну він буде розмитнюватися 17 роком, як виготовлений на заводі виробником. У 2018 році він був куплений лізинговою компанією за 35 тисяч євро. На сьогоднішній день ціна супер 11 300 євро, ціна нето без ПДВ. 1,5 двигун, економний, динамічний, 81 кВт, 110 кінських сил. Диски такі, як потрібні для наших українських доріг, не є низькопрофільні, відповідно, автомобіль буде себе відчувати досить комфортно у нас в Україні. Хоча багато доріг є в нас і хороших. Ледовські ходові вогні, білий колір, практичний, нарядний, хромовані рейлінги срібні, задні вікна заводське тонування, автоматична коробка передач. По салону автомобіль знаходиться в досить хорошому стані, має два ключика, безключовий доступ, навігація, автомат, електронний ручник. Пробіг даного автомобіля рідний з сервісною історією 171 тисяча пробігу. Даний автомобіль має передні, задні парктроніки, камеру заднього виду, тримання полоси, датчик світла, датчик дощу. В автомобілі вже поміняні ремні, ролики. Розхід даного автомобіля по трасі 4,5 літрів дизеля. Автомобіль в рідній фарбі, без жодного підкрасу, перевірено електронним товщиноміром. Технічно автомобіль справний.
Вікна автомобіля 17 рік. І як ви бачите, по кузову автомобіль правильний і рівненький, без вм'ятин, царапин і тому подібного. Таких каджарів ми завезли в грудні під замовлення 5 штук. Є в наявності і механічна коробка передач, темно-синій металік. Тому, кого цікавить цей каджар чи, можливо, інший, телефонуйте, не зволікайте. Ринок в Європі динамічний і такі хороші пропозиції швидко продаються. Є також червоний перламутр з панорамою, також хороші легкосплавні диски, автоматична коробка передач, є чорний каджар, два чорних, синій металік 19-го року, автоматична коробка передач, огляд я робив, і темно-синій металік, механічна коробка передач, 196 тисяч пробігу. Всі пробіги рідні, можна перевірити по сервісній історії. Ціна автомобіля залежить від пробігу і комплектації. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, нажимайте дзвіночок, щоб побачити наступні відео, наступні пропозиції, які будуть на каналі. Також підписуйтесь на телеграм-канал і інстаграм-канал. Ціна з розмитненням в Україні буде вказано в темі відео. На все добре, до нових відео.